Вітаємо вас в ефірі Полтавські телевізійні новини. Президент Петро Порошенко взяв участь в урочистих зборах, присвячених Дню міліції, який відзначають двадцятого грудня. Глава держави відзначив велику роль працівників органів внутрішніх справ у відстоюванні незалежності країни та поставив перед правоохоронцями завдання зберегти та примножити довіру людей. За словами глави держави, поки головні сили кинуто на протидію зовнішній агресії, колеги відряджених до зони АТО правоохоронців несуть подвійне навантаження з протидії внутрішньому криміналітету, який намагається підняти голову. Глава держави повідомив, що він ініціював масштабну реформу правоохоронних органів з урахуванням найкращого світового досвіду. Ключовим завданням правоохоронних органів президент назвав протидію корупції. Ви, співробітники органів внутрішніх справ, маєте зробити вагомий внесок у подолання цієї страшної загрози національній безпеці. Але зробити це неможливо без очищення власних рядів. Тут багато роботи, і ми маємо продемонструвати, що ситуація кардинально змінюється, сказав президент. Петро Порошенко вручив державні нагороди працівникам органів внутрішніх справ та ключі від нових квартир. У зв'язку з російською агресією проти України державний концерн «Укроборонпром» розпочав масштабну програму імпортозаміщення. Про це на брифінгу заявив речник інформаційно-аналітичного центру ер ен бе о Андрій Лисенко. Це дозволить якнайшвидше розробити українські аналоги всіх російських деталей та комплектуючих для забезпечення безперебійного процесу виробництва, ремонту бойової техніки, військового обладнання тощо. Щодо російських запчастин, які неможливо виробити в Україні, концерн здійснює так звану імпортозаміну, підписує договір з представниками країн Є С та НАТО, компаніями зі світовими іменами, зазначив він. Наразі, за словами Лисенка, нараховується понад тридцять тисяч найменувань комплектуючих, які можливо виробляти в Україні. На сьогодні «Укроборонпром» вже виконав третину завдання. В ніч на суботу, двадцятого грудня, на Донбасі продовжувалися обстріли зі сторони сепаратистів зі стрілецької зброї, гранатометів та реактивної артилерії, повідомляє прес-центр АТО. Цієї ночі в районі Ольховатки незаконні збройні формування відкрили вогонь по українським воїнам із реактивної системи залпового вогню Б М двадцять один «Град». Поблизу Нікішино бандити застосували гранатомети, говориться в повідомленні.
Обстріли зі стрілецької зброї зафіксовані поблизу населених пунктів Сокольники, Опитне, Кримське, Піски, Дебальцеве, а також нового терміналу Донецького аеропорту. У районі Маріуполя активізувалися безпілотники противника. Про постраждалих серед цивільних чи військовослужбовців не повідомляється. Сепаратисти повідомляють про те, що обстріли велися з обох сторін. За попередню добу, за даними ер ен бе о, у зоні АТО загинуло п'ятеро українських військовослужбовців, семеро поранені. вісімнадцятого грудня у Полтаву з робочим візитом відвідала делегація з Литви. У її складі фахівці охорони здоров'я, військові лікарі, представники Литовської республіки зустрілися з керівництвом області, відвідали медичні заклади у Полтаві, де лікують тяжко поранених учасників АТО. Відтоді, як розпочалася війна на Донбасі, там поранено сто шістдесят воїнів з Полтавщини. Більшість лікуються у військовому госпіталі. Проте держава не в змозі забезпечити тяжко поранених учасників АТО безкоштовним лікуванням. Тож свою дружню допомогу у цьому пропонує Прибалтійська республіка. У Литві вже пройшли курс ре- реабілітації п'ятдесят українських захисників. Нині одного тяжко пораненого полтавця з підрозділу ем ве ес готують до лікування у Литві. Сторони домовилися про подальшу співпрацю між Полтавщиною та Литовською республікою.
Ми повинні відверто казати, що та система, яка працювала до цього, вона зараз не дає тих результатів. Ми повинні чесно, ми влада повинні чесно казати, немає у нас безкоштовної медицини на сьогоднішній день. Тому ми повинні визначити пріоритети, що ми можемо зробити, що не можемо, і відверто казати, що оце ми надаємо безкоштовно, оце, скажімо так, другий, третій рівень потрібно щось робити, або страховою медициною, або, скажімо так, з власної кишені, що зараз і відбувається. Ми всі про це, мабуть, всі кажуть.
Іноземні гості також ознайомилися з умовами лікування, реабілітації та адаптації працівників міліції, поранених у зоні АТО. Робоча група, до складу якої увійшли представники Міністерства охорони здоров'я України та Литви, зустрілися з керівником міліції Полтавщини, відвідали поранених у відомчій лікарні О М В С та обговорили з фахівцями медустанови питання, пов'язані з реабілітацією працівників міліції. Під час робочої зустрічі на базі ліку-, лікарні О М В С вивчили її матеріально-технічну базу та умови надання медичної допомоги пораненим. Головний державний санітарний лікар О М В С Олександр Глушко ознайомив литовців з умовами, у яких надають медичну допомогу бійцям, доставлених з гарячих точок України.
Мы тоже учимся, мы, конечно, учимся из вашей беды и тоже, как говорится, желаем вам всего наилучшего и, как говорится, но мы и психологически, и исторически все-таки очень близкие народы.
За последнее время нам довелось столкнуться с большим количеством проблем, связанным с пострадавшими при исполнении служебных обязанностей в зоне АТО. Это, как правило, минно-взрывные травмы. До сих пор у нас не было опыта работы с подобными случаями. И своим литовским партнерам мы рассказали о том, что проблемы, которые возникают в связи с подобными ранениями, как правило, связаны с вопросами реабилитации, восстановления сотрудников милиции.
Чи є тінь у благодійності? За даними Державної реєстраційної служби в Україні, понад десять тисяч благодійних організацій. Особливо люди відгукуються на потреби наших захисників. Та після повідомлень про псевдоволонтерів люди почали ставитися до волонтерського руху з пересторогою. Як же убезпечити себе від нечистих на руку людей? Відповіді на ці запитання шукав Ігор Середа.
Полтава – місто невелике, волонтерів усі знають, тому кожне нове обличчя із волонтерською скринькою – привід для заяв у міліцію. І така пильність, говорять правоохоронці, часто дає результати.
Опитані молоді люди, перевірені їх документи, і виявилося, що вони взагалі не з Полтавської області, взагалі не з міста Полтави, а приїхали до нас із Запорізької області і збирають кошти чомусь у Полтаві. З юридичної точки зору у нас не було претензій до них, оскільки мають офіційну реєстрацію і збирають благодійну допомогу. Але ми їм настійливо рекомендували, і громада наша також нас підтримала в цьому, щоб вони збирали ці кошти за місцем проживання.
Громадськість на поготові і ажіотаж навколо збору коштів на допомогу АТО у Полтаві притих. У крайньому випадку три дні пошуків по вулицям обласного центру людей зі скриньками результатів не дав. Волонтерську діяльність у області продовжують лише кілька організацій, що працюють напряму із бійцями, які захищають цілісність України. Кожен із фондів, говорять волонтери, винайшов власний спосіб звітності перед громадою.
Пропозиція у нас надійшла від голови райдержадміністрації, районної ради, міської ради створити єдиний координаційний центр, під дахом якого б зібралися всі волонтери і координували свої дії, діяльність, і таким чином і легше було б і по збору і коштів, і по збору речей, і продуктів харчування і таке інше.
Виписується розписка офіційна про те, що була отримана така чи інша фінансова допомога. Якщо є потреба в тому, щоб була звітність, що було придбано на ті чи інші кошти, то також надаються чеки. У нас є людина, тобто волонтер-координатор Наталія Гранчак, яка веде щільну таку реєстрацію найрізноманітніших фінансових витрат і фінансових надходжень.
Тим часом полтавці підтверджують, довіряють лише перевіреним благодійникам, які довели свою чесність. Жертвувати ж кошти молодикам з пластиковими скриньками на вулицях обласного центру не погоджуються жоден із опитаних нами полтавців.
Это все кидалово. Даже если есть фирма, там все подставное уже проверено. Так что надо, чтобы занималась или прокуратура, или милиция этим делом.
Не знаю. Привыкла, что всегда обманывают.
Я думаю, що можна завжди перерахувати через банк на якийсь счет. Я думаю, що є, є люди, яких я, допустим, знаю, на роботі збирають, ще тут.
Видимо, нужно создавать какую-то одну единую организацию. И в этой организации должны быть люди, которым доверяют, и все.
На сьогодні у обласному управлінні міліції ще перевіряють кілька благодійних фондів за зверненням громадян. Правоохоронці попереджають, не потрібно експериментувати, адже у області цілком достатньо легальних помічників воїнам АТО та і інформації про них.
І до інших тем. У Полтавському національному технічному університеті імені Юрія Кондратюка стартував міський етап всеукраїнського конкурсу захисту науково-дослідницьких робіт учнів-членів Малої академії наук України. Полтавські школярі-інтелектуали демонстрували свої знання, зокрема з географії, мистецтвознавства, англійської мови, української літератури, прикладної математики і технічних наук. Оцінювали роботи дев'яносто три науковці, викладачі полтавських вишів. За розумовими баталіями учнів спостерігали Валерій Пашнін і Ольга Боцула.
Чекають свого виступу і вже вкотре перечитують доповіді полтавські старшокласники, члени Малої академії наук України. Вони хвилюються, проте розуму їм не позичати. Історію індійського танцю вивчала десятикласниця двадцять п'ятої полтавської школи Анна Ляшенко. Східною культурою вона захоплюється п'ять років.
Сім класичних стилів: бхаратанатьям, кучіпуді, мохініатам, одісі, маніпурі і катхакалі. Там кожен танець присвячений своєму богові. Кожен танець танцюється в різних регіонах частини Індії, а також ці танці танцюються лише в храмах.
Походження імен і власних назв у бестселері англійської письменниці Джоан Кетлін Роулінг «Гаррі Поттер і таємна кімната» досліджувала учениця десятого класу тридцять четвертої полтавської школи Владислава Дідко. Книга англійською мовою дівчина читає в оригіналі.
Герміона – це одна з найголовніших персонажів у книзі. Ем, Джоан Кетлін Роулінг обрала саме це ім'я, тому що Герміон, е, тому що Грейнджер, її фе- е, її прізвище, е, це була у Британії асоціація фермерів, які боролися за права тварин.
І також у цій книзі е, це була як характеристика Герміони, і вона також боролася за права ельфів.
На перший етап конкурсу захисту представлено чотириста тридцять п'ять наукових робіт юних дослідників з освітніх та позашкільних навчальних закладів у дванадцяти відділеннях. У міському управлінні освіти констатують, розумні діти талановиті в усьому.
Є дослідження на медичну тему, які стосуються і вірусології, яка на сьогоднішній день є актуальною. Є розробки на технічних науках, є секція мистецтвознавства, яка, можливо, однією з найскладніших, бо здавалося б, що можна вивчити нового, але діти знаходять такі нюанси разом із своїми науковими керівниками, як навіть розшифровка певних елементів орнаменту, чи то є вишивки, чи малюнку. І тому всі роботи, представлені на конкурс, вони є унікальними, вони є неповторними.
Переможці міського етапу конкурсу захищатимуть честь Полтави на обласному рівні.
У дві тисячі дев'ятому році Миргородська загальноосвітня школа номер дев'ять імені Івана Зубковського приєдналася до всеукраїнської мережі шкіл сприяння здоров'ю. Відтоді тут створюють сприятливі умови для збереження та корекції психічного та фізичного здоров'я школярів. Відкрила за сприяння міської влади та доброчинців кабінет здоров'я. На уроці фізкультури, який проводять у новому кабінеті, побували наші миргородські колеги.
Кожен навчальний рік у школі сприяння здоров'ю приносить нововведення: музичні дзвінки, шкільне радіо, ранкова зарядка, використання на уроках здоров'язберігаючих технологій, зокрема і спеціальних парт-конторок, за якими учні навчаються стоячи, не весь перелік того, чим Миргородська школа номер дев'ять відрізняється від інших. А тепер тут ще є і кабінет здоров'я. Його відкрили за допомогою небайдужих.
Ідея ця була добра, але без спонсорів, без меценатів ми б не змогли її втілити в життя.
Учні з піднесеним настроєм відвідують клас здоров'я. Тут у них проходять уроки фізкультури. На килимку діти залюбки виконують вправи, бо розуміють, що здоров'я треба берегти змалечку.
Масажні коврики, вправи дуже хороші робили. Ну, багато такого інтересного, да.
Мені тут саме найбільше подобаються коврики масажні, доріжки масажні, тому що вони дуже корисні для здоров'я.
За кошти доброчинців міні-спортивна зала у дев'ятій школі наповнилася спеціальним інвентарем, кошти на який хотіли б давати із міського бюджету.
На жаль, зараз реалії сьогодення такі, що ми не можемо виділити коштів достатньо. Тому виділяються в основному кошти з бюджету розвитку для того, щоб зробити капітальні ремонти у навчальних закладах.
Обласний етап п'ятнадцятого міжнародного конкурсу знавців української мови імені Петра Яцика відбувся у Полтавській загальноосвітній школі номер тридцять сім. Захід провели за сприяння Департаменту освіти і науки обласної державної адміністрації та обласного інституту післядипломної освіти. Випробувати свої знання та відчути смак суперництва деякі учні приїхали вже не вперше, а хтось на мовному конкурсі дебютував.
В актовій залі тридцять сьомої полтавської школи бачимо уважні й зосереджені обличчя дітей. Взяти участь у мовному марафоні з'їхалися кращі знавці мови з усіх районів Полтавщини, учні третіх-одинадцятих класів, студенти вишів та професійно-технічних закладів.
Мені подобається брати участь в цьому конкурсі, адже, виконуючи завдання, які нам пропонують, ми насамперед збагачуємо свої знання з рідної мови. Всі завдання посильні, і що якщо людина знає, учень знає українську мову, то йому буде легше.
Рідна мова не полова, її за вітром не розвієш. Обожнюють українське слово й найменші учасники конкурсу.
Я беру участь в цьому конкурсі вже другий раз і отримую за нього нагороди. З, з кожною нагородою я розумію, що стаю справжньою громадянкою своєї рідної землі, а бути громадянином, патріотом своєї країни означає знати її традиції, культуру та мову.
Легких суперників ніколи не буває, тому перемога потребує чимало зусиль, відзначають юні мовники.
Треба було готуватися до цього конкурсу, треба було вчити теорію і на практиці. Також, я гадаю, допоможе, ну, впевненість в собі в тому, що ти можеш це зробити.
Зацікавленість до мовного конкурсу імені Петра Яцика, говорять організатори, з кожним роком лише зростає. Про це свідчить триста сорок поданих заявок на участь. З нового у завданнях тести. Та головне для освітян – перевірити, чи вміє дитина володіти мистецтвом слова.
Не стільки, можливо, знання граматики, скільки вміння використовувати мову в практичному спрямуванні. Тому що це і тлумачення слова, і значення того чи іншого фразеологізму, оскільки ми знаємо, що наша українська мова надзвичайно багата фразеологією, це одна з окрас нашої мови. І тому ті ж самі відмінювання числівників.
двадцять четвертого січня на всеукраїнському етапі конкурсу кращих учнів та педагогів відзначать дипломами та подарунками від Ліги українських меценатів.
дев'ятнадцятого грудня разом із Святим Миколаєм до вихованців обласного центру соціального захисту «Любисток» завітали школярі тридцять третьої Полтавської гімназії. Окрім святкового концерту, учні другого Б класу подарували дітям у притулку подарунки, зроблені власноруч, та солодощі.
До цього концерту учні другого Б класу Полтавської гімназії номер тридцять три готувалися заздалегідь. Маленькі артисти влаштували вихованцям Любистку справжній концерт, який тривав майже годину.
Ми приїхали в Любисток, щоб, щоб подарити чуточку тепла. Діти, які їх люблять, які хочуть їм допомогти, щоб вони жили і радувались. Частинку Любові.
А мы здесь уже не первый раз э, приезжаем в этот Любисток, даем концерты, чем можем, помогаем детям. И когда был брошен клич приехать с концертной программой в Любисток, у меня откликнулись все до единого родителя, мы дружно готовили. Я говорю, сладкие призы мы готовили, игрушки. У нас даже есть мама, которая спонсировала за свои личные деньги новые игрушки. Сюда мы детям привезли э, книги, игры, привезли э, хорошая детская одежда.
Проведення подібних заходів для гімназії – добра традиція. Кілька разів на рік вони разом зі своїми батьками, ну і звичайно ж вчителями, приходять в гості до дітей в різні інтернати.
Це була ініціатива нашого класного керівника Лілії Іванівни. Її підтримали всі батьки нашого класу і, в принципі, взяли участь батьки нашого класу і наші діти.
Кожна дитина чекає е, якихось сюрпризів, любові, заботи.
Вони люблять е, показати те, що вони вміють робити, співати, танцювати, е, вс- е, розказувати віршики. А ще приємніше вдвічі е, від того, що це вони е, показують свою повагу і е, приділяють е, увагу діткам, е, які просто не мають такої уваги кожен день.
дві тисячі чотирнадцятого обласному центру соціального захисту «Любисток» виповнилося дванадцять років. Нині тут понад двадцять дітей, які потрапили в складні життєві ситуації і залишилися без батьківської опіки. Загалом в притулку можуть перебувати п'ятдесят вихованців. За час роботи у притулку отримали допомогу більше тисячі дітей, яких спіткали негаразди та які потребують піклування та захисту. Після святкового концерту учні гімназії та їх батьки передали вихованцям «Любистка» солодощі та новорічні подарунки.
На День Святого Миколая у Полтаві на Театральній площі урочисто відкрили головну новорічну ялинку міста. Цього разу, говорить міський голова Олександр Мамай, новорічно-різдвяні свята через війну на сході України будуть без феєрверків. Коштувала штучна зелена красуня міському бюджету триста тисяч гривень. Її висота близько тридцяти метрів.
Новорічна ніч – це салюти, це феєрверки, але завжди із подіями те, що відбувається зараз на сході України, тому ми не будемо цього робити. Там гинуть люди, там трагедія, там горе, а в нас тут велике свято. Тому свято ніхто відміняти не буде, але феєрверку цей, цей рік не буде. Ялинка була ця й минулого року, і позаминулого року. Я думаю, вона чудова, вона ще послужить не один рік. І сьогодні ми тільки додали декілька сот тисяч гривень для нашого падаючого цього дощу. Я думаю, звернули увагу, що це дуже гарно, красиво, дітям саме головне це подобається.
Сучасний гобелен – це декоративність і станковізм, традиція і постмодерне художнє мислення. Саме в такому жанрі працює майстер із Львівщини Богдан Губаль. У художньому салоні відкрилася виставка його творчості.
Ім'я Богдана Губаля серед шанувальників мистецтва добре знане. Впродовж багатьох років його роботи привертають увагу як у нас, так і за кордоном. Побувавши в Харкові з персональною виставкою, автор не міг не завітати й до Полтави.
Не побувати в Полтаві, це було, просто було гріхом. Ця виставка – це майже нові роботи. От, і у мене дуже досить багато робіт, це тільки частина цієї виставки.
Богдан Губаль не просто художник, який робить гобелени. Він навчався у Львівському інституті декоративного і прикладного мистецтва. Митець має хист створити дизайн інтер'єрів в цілому, а зроблені ним гобелени ідеально вписуються в загальну картину. Багато його проєктів і досі радують око відвідувачів громадських установ у Казані, де він виконував дипломну роботу. Богдан Губаль ніколи не боїться експериментувати, не втрачаючи при цьому творчого обличчя. Твори його завжди впізнаються за авторським художнім почерком. Полтавці також гідно оцінили пластику і гру з насиченими кольорами.
Відчувається чоловіча рука і те, що от він використовує такі контрасти, чорний. Ми цього боїмося. Ми якось на Східній Україні, у нас пастельні кольори, натуральні. Він теж бере натуральні, але такі активні чорні, білі, це дуже цікаво для, ну, Карпат, Карпат, для Західної України.
Богдан Губаль – митець дуже продуктивний. Каже, в залежності від складності малюнку гобелен може створити за тиждень, найбільше за місяць. На цій виставці представив кількадесят свіжих робіт. Художник любить працювати не на замовлення, повністю віддаючись фантазії. І, що характерно, його роботи купують. В середньому одна може коштувати від тисячі до кількох тисяч доларів. У планах майстра найближчим часом зробити іще кілька персональних виставок в інших містах України.
На Полтавщині підбили підсумки Олімпійського року. На засіданні виконкому Полтавського обласного відділення Національного олімпійського комітету нагородили переможців та призерів обласного конкурсу знавців олімпійського руху серед учнів загальноосвітніх закладів області. Щороку його організовують з ініціативи Національного олімпійського комітету. На Полтавщині перемогли десять навчальних закладів. Також члени виконкому Олімпійського комітету обговорили питання підготовки полтавських спортсменів до наступних Олімпійських ігор. Зокрема, чи до снаги нашим землякам поборотися за омріяні ліцензії.
Таких претендентів близько десяти з різних видів спорту, тому це та наша еліта, яка, в принципі, на яку ми розраховуємо. Тому і будемо приймати рішення, будемо затверджувати стипендії нашого відділення, а крім того, Будемо сьогодні і просимо тренерський склад, хто займається цими спортсменами, графік підготовки.
дві тисячі п'ятнадцятий рік – це предолімпійський рік. Спортсмени області будуть завоювати ліцензії, щоб прийняти участь у дві тисячі шістнадцятому році на Олімпійських іграх в Ріо-де-Жанейро. Тому нашим головним питанням стає підтримати цих спортсменів, допомогти.
На цьому інформаційний випуск новин завершено. Дякую за увагу і бажаю приємно вихідні провести. І головне, спокійно. Побачимось. Сьогодні вночі та завтра вдень у Полтаві та області очікується хмарна погода. Вночі без опадів, а вдень невеликий дощ. Вітер західний сім-дванадцять метрів за секунду. Температура повітря по області вночі від двох градусів морозу до трьох градусів тепла, а вдень від нуля до п'яти градусів тепла. У Полтаві вночі від нуля до двох градусів морозу, а вдень два-чотири вище нуля.